Arc Raiders зараз просто зриває дах всьому ком'юніті екстракшн шутерів. Буквально кожен гравець, кожен ютубер чи інфлюенсер іншого роду вподобав проєкт від Embark Studios, або хоча б висловився про нього нейтрально, з долею оптимізму. Так чи інакше, гра б'є всі рекорди по переглядам та збирає безліч позитивного фідбеку. Саме тому хотілося б детальніше поговорити про одну з головних ключових особливостей, яка й робить гру такою привабливою. Мова піде про механіки лутингу та чим вони відрізняються від інших схожих проєктів. Адже саме лутинг є чи не найголовнішим фактором, на який будуть дивитися гравці. Якщо він занадто задушливий та важкий, або навпаки, занадто аркадний та простий, нікому це не сподобається. Але як це зроблено у Arc Raiders? Дізнаємося у цьому відео. А з вами GameBot, і давайте починати. Думаю, в черговий раз варто нагадати, що Arc Raiders – це екстракшн шутер, тобто вона побудована навколо багатьох механік, які ґрунтуються не тільки на твоєму власному скілі, але й на вдачі, стратегії та знанні локацій. Давайте згадаємо, як в таких іграх взагалі будується геймплейний ланцюг. Ти заходиш до свого улюбленого проєкту та починаєш збиратися в рейд. Додаєш собі броню, розхідні матеріали типу набоїв, хілінгу, можливо гранат, збираєш зброю та багато іншого. Починаєш думати про те, а яка взагалі буде твоя ціль, що ти маєш зробити, куди піти, що зібрати та з ким ти можеш зустрітися. Далі вже йде сам рейд. Гравець переміщується поміж локацій у пошуках дорогоцінного луту, або, можливо, полює на інших людинок, щоб поцупити в них те, що вони зібрали. Так чи інакше, суть практично будь-якого екстракшену – це зібрати якомога більше предметів та винести їх з мапи. Далі, у питанні того, що робити з багатством, представники жанру йдуть різними дорогами. Наприклад, в Arena Breakout десь 80% луту здебільшого потрібно для того, щоб продати його контактам та отримати гроші. В грі немає таких систем, як власний прихисток чи створення верстатів або ручного крафтингу спорядження. Все можна купити у магазині або обміняти у торговців. А от, наприклад, Delta Force та The Cycle мають іншу систему. В обох цих іграх був і є власна база, яку ви можете покращувати для того, щоб отримати бонуси. Зазвичай для цього необхідні специфічні предмети з рейду. Тобто звичайний металобрухт може бути ключовим елементом, який знадобиться для створення покращеного верстату найвищого рівня. А, наприклад, якісь медичні принади будуть потрібні для медблоку, де можна буде покращувати предмети для зцілення. Я веду до того, що відношення до луту в цих іграх кардинально різне. В одному ти можеш знайти фіолетову річ, але для тебе всі вони здебільшого однакові і лише мають різний цінник. В іншій же грі ти зможеш знайти білий простий предмет, але радощів матимеш повні штани, бо саме його тобі не вистачало для покращення свого прихистку.
Тепер повернемося до Arc Raiders. Якщо говорити коротко, то гра працює за прикладом Дельти та Сайклу. Тут в тебе також є свій прихисток, є крафтинг, є розхідні матеріали для покращень. Але замість придбання всього спорядження ти можеш просто зібрати необхідні компоненти та створити його задешево. Хоча й можливість купівлі тут також присутня. Але якщо ще більше вдаватися у деталі, то вимальовується достатньо цікава система розподілення та необхідності різного луту. Зараз поясню, адже розумію, що ваші людські мізки самі до цього не допетрують. І знову згадаємо інші екстракшени та квести по пошуку луту. Всі речі розподіляються по мапі досить рівномірно, тобто будь-що може заспавнитися будь-де, з деякими умовностями. Саме тому ти мав рівномірно прочісувати коробку за коробкою з надією знайти те, що тобі потрібно. Фактор випадковості завжди грав велику роль, бо навіть лутаючи якийсь елітний сейф, щоб знайти дорогу річ, її попросту може там не бути. Справедливо? В цілому, напевно, так, бо гравці мають достатньо однакові шанси знайти щось цінне по всій карті, але все одно це чиста вдача, адже один гравець може тижнями шукати ключ за мільйон, тоді як його другу він випаде з першого разу з купи сміття. Така рандомна система розподілення луту має як свої плюси, так і свої мінуси. З одного боку, це достатньо реалістично і при цьому всі рівні, але з іншого, ти завжди не знаєш, який лут тобі випаде. Якщо ти шукаєш специфічний предмет, то точно не будеш знати, де він, адже його спавни будуть розкидані по всій локації. Arc Raiders, хоча й так само має фактор випадковості, використовує зовсім інше розподілення всіх предметів на карті. Точки інтересу відсортовані за рідкістю. Є білі зони, хоча це не означає, що там ви знайдете тільки білі предмети. Просто в таких місцях якість залишається невідомою і можна отримати як щось цікаве, так і не дуже. Є жовті й червоні зони, де якість і кількість луту набагато вища, але й конкуренція на цих точках може бути більшою. І додатково ці зони розділені ще й по типу. Припустимо, для покращення верстату вам необхідні електронні компоненти. В більшості екстракшенів ви просто бігали по локаціям, перевіряли контейнери або шукали лут десь на полицях. Все це було більше на рівні інтуїції. У Arc Raiders діє трохи інша система, хоча і схожа. В минулому тут, до нападу роботів, всі будівлі мали своє призначення, яке таким і залишилось навіть після падіння людства. Припустимо, на карті Дамба є зона з великою кількістю знищених арків. Вона позначена як місце, де якраз можна знайти арк-компоненти. Тому якщо вам потрібні частини з роботів, варто вирушити саме туди.
Або, наприклад, комплекс генерації енергії на півночі. Він відмічений індустріальною та електричною позначками, що означає, що більша частина луту там буде складатися з електронних та подібних компонентів. Конвертери напруги, процесори, материнські плати – все це можна знайти саме там, у панелях, комп'ютерах та інших девайсах. Arc Raiders має безліч подібних позначок, як комерційна та житлова, де можна знайти речі на продаж, технологічна, де ви можете побачити старі технології людей, як радіо чи проектори, механічна, де можна знайти, наприклад, металеві частини, насоси та інше, або медична. Кожна зона ще й має свій унікальний вид контейнерів з предметами. В електричних будівлях зазвичай це або комп'ютери, або панелі, тоді як десь на технологічних або механічних комплексах це будуть корпуси станків або металеві ящики. У арк-зонах контейнери будуть представлені у вигляді знищених роботів, і кожного треба буде розкрити та розлутати. Таким чином виходить, що в грі ти завжди знаєш, куди йти. Фактор випадкового спавну луту все ще присутній, але ти не маєш по 10 разів проходити карту, лутаючи якісь 3-4 бідних контейнери у пошуках ключового компоненту. Тут ти маєш йти саме до тієї будівлі з типом спавну, який тобі потрібен. Це значно полегшує весь геймплей та робить його менш задушливим і більш приємним. Далі вже діло за малим – дістати все необхідне та доставити додому. То чи є ця система унікальною? Вона, безумовно, дуже сильно схожа на Delta Force або на вже спочивший Cycle, але тут вона виглядає більш доробленою та досконалою, адже гра ніби сама веде гравця туди, куди йому потрібно. Вам не варто зайвий раз гадати і засмучуватися, коли десь на заводі тобі спавнить всяке сміття замість хоча б віддалено потрібних речей. Arc Raiders реалізує все це набагато краще. Локації більші, кожна будівля унікальна і насичена саме тим лутом, який має там спавнитися. Тому, граючи, тобі не потрібно думати, де знайти лут, а треба просто навідатися до тематичної точки. Що ж, а на цьому в мене поки що все. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, то не забудьте поставити лайк, залишити коментар на підтримку каналу та підписатися. І гарного людського буття вам!